Цю добірку бліц-інтерв'ю із учасницями акції «Простое женское счастье» у Маріуполі підготувала Ірина Славінська, яка зараз разом зі мною, Андрієм Куликовим, у гостинному приміщенні платформи «Тю» на вулиці Митрополітській, 19, веде програму «Громадське радіо у твоєму місті», і в даному разі це Маріуполь.
Так, і ми продовжуємо нашу програму. Як і обіцяли, останній слот сьогоднішнього ефіру ми присвятимо темі культури, але не культури як чогось відірваного від життя або якоїсь високої полиці, а культури як практики, щоденної практики, безпечної практики і певного простору в широкому сенсі цього слова, де можливий діалог між людьми, які, можливо, навіть є опонентами, і саме в межах культурного певного, знову-таки, простору, повторюю це слово, вони можуть зустрітися і поспілкуватися. І в цьому сенсі репліка бліц-інтерв'ю, яку ми почули наприкінці запису, який ми слухали вчора, дуже мене надихнула, оскільки йшлося про те, що місцеві активні громадяни активізувалися, зокрема, з початком війни, відчули якусь таку пасіонарну силу починати діяти, виходити на вулиці, разом поєднуватися і працювати над спільними ідеями. І тому поговоримо про цю взаємодію ми з кількох ракурсів. Один ракурс, власне, більш фізичний простір як місце зустрічі і діалогу, ми обговоримо на прикладі платформи «Тю». І в нашій студії є засновниця платформи «Тю» Діана Берг. Доброго дня вам.
Добрый день всем, добрый день, Ирина, Андрей.
І другий аспект цього культурного простору для безпечного діалогу ми обговоримо на прикладі театральних практик, зокрема роботи ініціативи «Театр для діалогу». І в нашій студії один з учасників і режисер за цією методикою Сергій Дороговцев. Доброго дня вам.
Добрый день.
Отже, почнемо ми, напевно, з місця, в якому ми тут і знаходимося. Діана, розкажіть, будь ласка, трохи два слова про історію створення платформи «Тю». Не всі наші слухачі з нею взагалі знайомі, напевно, як з місцем. І наскільки для вас ось ця ідея культурного спільного для всіх простору, як безпечного місця для зустрічі, розмови і порозуміння актуальна? От ми перед інтерв'ю з Андрієм згадували навіть із Редьярда Кіплінга із Мауглі епізод, де є таке місце, як водопій, біля якого зустрічаються різні звірі, разом п'ють воду і ніхто ні на кого не нападає, бо це однаково корисне і потрібне для всіх місто.
Але варто відійти від водопою і...
І починається.
Да, действительно, в платформе «Тю», вот, которая уже почти год, скоро будет год, мы действительно хотели создать пространство, которого не хватало в Мариуполе. Я здесь живу 2 года, и действительно, ну, мы с друзьями-переселенцами, которые приехали из Донецка сюда, ощутили нехватку публичных пространств, мест, где было бы возможно встретиться и обговорить, инициировать какие-то идеи, где могли бы родиться какие-то интересные творческие идеи. И это была на самом деле мечта, которая, вот, к счастью, осуществилась. И теперь именно здесь у нас проходят довольно разнообразные, вплоть до полярных событий. В частности, например, неделю назад у нас был там Иван Семесюк со своей <clears throat> группой, ну, у которого одна аудитория. А до этого, допустим, приезжала группа «Хаммерман знищує вирусы», у которого совершенно противоположная аудитория. Тем не менее, они
Я думаю, до речі, десь вони можуть все ж таки перетинатися, бо це такі дуже незвичні гурти, які працюють з такою буфонадою, клоунадою.
пересекаться. Конечно. И вот на этой надежде и держится <laughs> наша платформа, что все чаще эти аудитории будут пересекаться, и так оно и происходит.
Як вдається гарантувати те, що бійки не буде?
А гарантировать мы, конечно, не можем, потому что Мариуполь город за 10 километров от фронта, здесь и военный контингент, и слишком радикальные патриоты, что видно по, собственно, надписям на стене. Тем не менее, мы стараемся обеспечить безопасность, вплоть до того, что иногда нанимаем охрану на такие какие-то слишком авангардные мероприятия. Но опыт показал, что все-таки здесь комфортно всем, и даже, ну, условно говоря, какой-то активист, бывший активист ЦК «Азов» и, допустим, там гей-пара здесь вполне себе комфортно могут пообщаться и не чувствовать себя, в общем-то, в опасности какой-то.
Досвід також показав, що попереднього першопочаткового простору для глядачів і для слухачів у платформі Тю бракує. І тому от вони зробили тут навіть другий такий поверх у вигляді хорів. Таким чином, тут може більше людей розташуватися.
Еще больше людей.
І це насправді мені дуже і дуже приємно і обнадійливо, бо я тут уже втретє, здається, чи вчетверте, і я наочно от щоразу пересвідчуюся, з'явилося щось нове, з'явилися цікавенні фото, та тут вам і Скрипка, і Жадан, і Dakh Daughters, себто ті виконавці і колективи за всієї різноманітності і різного до них ставлення, на які в Києві, в інших містах багато людей, ну, мріють потрапити.
Да.
А тут, будь ласка,
И платят деньги. Да.
Митрополітська 19 і платформа Тю.
Да.
І щоб продовжити цю розмову, ми почали входити в цю тему культури як безпечного простору і поговорили про публічний простір, якого бракувало, і ось він є. І загалом мені здається, що ось цей тренд, який відчутний в Маріуполі, поява нових і кафе, і антикафе, і місць, де можна послухати концерт або лекцію, або побути на дискусії і так далі, він є взагалі національним. У Львові так само є вибух нових місць, куди можна ходити і так само безпечно перебувати в діалозі, хоча це і далі від фронту. Але є ще один різновид Простору, він менш матеріальний, в нього, можливо, немає чотирьох стін, але це простір певних культурних практик, можливо, нових методик, які дозволяють мовою мистецтва сягати теж діалогу і порозуміння. І в цьому сенсі от ми з Андрієм так само ще перед приїздом в Маріуполь, коли думали про те, на які практики звернути увагу, згадали на досвід театру для діалогу. І в Києві є вистави, створені за цією методикою, і в Маріуполі так само був цей досвід. І, власне, хочеться у Сергія Дороговцева, який і як режисер працює з цією методикою, як учасник ви до цього проекту долучалися. Розкажіть трохи для тих, хто, можливо, не в матеріалі, два слова про те, що таке театр для діалогу, і потім додайте, чому це працює знову-таки, чому саме театральна практика за цією методикою дозволяє знову-таки уникнути бійки, і чи дозволяє?
Театр для диалога — это общественная организация, которая работает с форум-театром и другими методиками театральными. В частности, театр образов, полицейские в голове, ну вот такие различные, радуга желаний.
Це щось на межі з певною навіть терапевтичною психологічною практикою.
Да, в принципе, да, но с другой стороны, все, кто практикует его, говорят, что мы не терапевты, а мы прежде всего театралы. Мы пытаемся решить проблему с помощью театра, с помощью постановки какой-то ситуации. Что такое форум-театр? Это такая мастерская, в которой люди, которые приходят, сами делают постановку, определяются. Режиссер лишь только направляет, благодаря определенным упражнениям. Вследствие чего рождается постановка, и на постановку мы тоже приглашаем людей, которые могут поучаствовать, сделать интервенции уже в готовой постановке. То есть форум-театр, он не дает решения проблемы. Мы делаем постановку с самым максимальным накалом. А вот уже зритель, когда приходит, смотрит ее, он может заменить любого из участника и попробовать решить проблему, как он это видит.
І я робив сам це у Дніпрі більше року тому. Мені там довелося бути, де три різні театри давали вистави, і в тому числі був там і театр для діалогу. Я спершу, звісно, думав, що це театр діалогу, а потім вчитався назву і зрозумів, що це театр для діалогу.
Для диалога.
Сергій Дороговцев зараз у студії Діана Берг. А я от дивлюся, таке дивне повідомлення, насправді, що сьогодні в київському метрі можна, виявляється, на певних станціях <laughs> в певний час прочитати вірш Шевченка і пройти безкоштовно і проїхатися. Так?
Ну і це ж не просто так. Сьогодні 9 березня, день народження Тараса Шевченка, великого кобзаря і так далі.
Це не просто так. Так. І якими, от мені це видається досить химерним. Що найхимерніше в діяльності платформи «Тю», на думку її засновниці Діани Берг, і найхимерніше у діяльності театру для діалогу, на думку режисера Сергія Дороговцева.
Расшифруйте, Андрей. <laughs>
Ну от
Химерне запитання, химерна відповідь <laughs> про
Да.
послухайте, чому раптом в метро та можна прочитати вірш Шевченка і поїхати безкоштовно?
химерні речі.
І чому це робиться на день народження Шевченка, а не, скажімо, на день народження Лесі Українки або Пантелеймона Куліша і так далі, і так далі?
Наверное, потому же, почему именно 8 марта стоит дарить женщинам цветы, а в другие дни как бы это не обязательно. А вот 8 марта поди, купи тюльпанов, отдай жене и своди в кафе, чтобы она хоть раз в день не стояла у плиты. Ну, то же самое.
Ну, але це химерна історія про Київ, а от запитання Андрія, воно справді також про певні речі, які невидимі для таких туристів, які висаджуються в Маріуполі на 2 дні, але видимі, коли ти тут перебуваєш, наприклад, у культурному просторі. Якась така дивина маріупольська, якийсь такий спеціалітет, який тільки тут можливий. Ось ви вже говорили, наприклад, про наявність таких людей з полярними думками, і військові, і волонтери, і активісти зовсім іншого флангу. Це можна вважати місцевою особливістю?
Более того, конечно, можно. <laughs> Более того, их намного больше именно патриотов, активистов, скажем так, более традиционного менталитета, если можно так сказать, да, окей, нежели более свободных, критически мыслящих, открытых к новому людей. И именно этот процент мы пытаемся менять здесь, в платформе. То есть мы хотим, чтобы больше людей стали думать, меньше верить, чтобы больше людей задавались вопросами, открывались к новому, как бы принимали разнообразие, принимали индивидуальность и так далее. Вот к этому мы стремимся. И мне кажется, что за год мы это, ну, все-таки начали делать довольно удачно. Вот.
Сергій Дороговцев.
В форум-театре это то, что там можно поучаствовать в интервенциях. Как бы люди не готовы как-то решать проблемы, они привыкли жить в каких-то рамках своих, мыслить шаблонами и как-то шаблонами ну, вот, по течению плыть. Они не готовы изменяться и как-то решать проблему в положительную сторону, пытаться выйти из проблемы, из конфликта, если мы говорим о театре для диалога.
Діано, ви згадали написи, якими нещодавно сплюндрували зовнішню стіну, яка виходить просто на вулицю платформи "Тю". Чому ви їх досі не замалювали? Це для того, щоб привернути до себе більше уваги, чи фарби бракує? Ну, грошей на фарбу, скажімо так.
Ну, с одной стороны, это же было нам на День прав человека поставлено, вот эти надписи. И мы, с одной стороны, это расцениваем как все-таки перформанс какой-то. Мы же здесь люди творческие.
З іншого боку, насправді це визнання вашої значущості.
Да, конечно. И с третьей стороны, это все-таки доказательства в деле уголовном, которое мы как бы подали заявление, и теперь ждем, в общем-то, расследования.
Угу.
И мы это пока не собираемся замазывать.
Сергій Дороговцев, як часто ви самі виходите на сцену в театрі для діалогу і замінюєте когось із персонажів?
Но я больше веду роль как режиссера в форум-театре, это джокеры, вы знаете, которые не влияют в процесс, а только лишь направляют на решение проблемы.
Ігор, якщо говорити про направлення, я трохи віддзеркалю попередню вашу відповідь про те, щоб виходити з шаблонів. Шаблон – це не куртка, його не можна просто зняти і повісити десь на гачок. Так чи так, якимось чином потрібно змусити, якщо це правильне дієслово, людей, які беруть участь у постановці і в цій театральній роботі, вийти за межі, до яких вони звикли, як це французькі філософи називають, мислити проти себе в тому числі. Як це можна зробити?
Если мы говорим конкретно про форум-театр, то там есть ряд упражнений и практик. И мы работаем какое-то время с группой людей, чтобы как раз помочь им выйти из этих шаблонов и раскрыть себя, чтобы встать на путь решения этой проблемы. Сначала показать эту проблему, которая глубоко сидит у них, а потом уже стать на путь решения этой проблемы. Но если мы будем говорить, выходить за пределы театра, то это проблема, прежде всего, которая находится у нас в голове, и для этого нужны годы.
Сергій Дороговцев, режисер театру для діалогу, Діана Берг, засновниця платформи «Тю» у Маріуполі. Ми дякуємо вам за участь у цьому дебютному випуску програми «Громадське радіо в твоєму місті». Нагадаю, завтра з 10 до 12 у нас в ефірі буде друга програма із Маріуполя. Вона так само відбуватиметься в нашій імпровізованій студії, розташованій у гостинній платформі «Тю» на вулиці Митрополітській, 19.
Тут треба нагадати, що якщо ви слухаєте нас і знаходитеся в Маріуполі, то завтра приєднуйтеся як слухачі і учасники цієї розмови, буде нагода поставити запитання. А ми тут поволі з Андрієм Куликовим, я, Ірина Сливінська, прощаємося з вами, поступаємося місцем новинам у нашому ефірі. Одразу після новин слухайте денний випуск програми «Київ-Донбас». А нам залишається ще й нагадати найважливіше наше гасло «Слухайте, думайте».